Як часто ви бачите в залі таку ситуацію? І як взагалі ви ставитеся до такого? Напишіть коментарі та продовжуйте перегляд. Добрий день, я перепрошую, а чи потрібна вам ще ця резинка?
Мені лише на один підхід всього на всього вона потрібна.
Тоді, якщо можна, будь ласка, скажіть мені, коли завершите, і я буду після вас. А ви вже доробили підхід?
Ну ви що, не бачите, резинка біля мене, я ще відпочиваю.
Давайте тоді будемо якось разом працювати по зміну, оскільки весь свій відпочинок ви проводите в телефоні і не даєте можливості позайматися іншим.
Я перший взяв її. Що ви від мене хочете? Коли вона звільниться, я вам віддам. Зараз вона в моєму розпорядженні, і мені вирішити, що мені з нею робити.
Ви не зовсім праві, оскільки даний інвентар знаходиться в загальному доступі і займатися ним може кожен, хто прийшов в цей зал. Тому я не бачу жодної проблеми працювати на зміну, навіть якщо це буде двоє чи троє людей.
Та що ж ти не кажеш? Давай я буду знову ж таки вирішити, що мені з нею робити. Все, давай, іди собі шукай якийсь інший інвентар.
В тренажерному залі, як і будь-якому іншому місці, є якісь свої певні правила, так, які повинні дотримуватися всі. І сидіти в телефоні, займаючи тренажер і не даючи займатися цим тренажером іншим, це є дуже тупо, тому не робіть таких помилок. Я не бачу жодної проблеми працювати на одному тренажері двом чи трьом людям. Зазвичай люди, які приходять в тренажерний зал, свої телефони вони використовують лише для того, щоб слухати музику, зробити якісь певні записи по тренуваннях або відповісти на якийсь терміновий робочий дзвінок. І це все можна робити, не сидівши в тренажері. А тим більше, активний відпочинок набагато краще, ніж коли ми сіли, згорбились та проводимо час в тому дебільному телефоні. Тож і в тренажерному залі будьте ласкаві один до одного, помагайте, вирішуйте якось ту ситуацію не лише з користю для себе, а й з користю для інших. Бо палка має два кінця, і одного прекрасного дня на цьому ж місці можете бути саме ви.